Наставник Олександрії, а у минулому капітан Дніпра, Руслан Ротань розповів про ситуацію, коли дніпропетровському клубу могло не вистачити комплектів форми на історичний фінал Ліги Європи з Севільєю. Фінал Ліги Європи сезону 2014-2015 між Дніпром та Севільєю був більше ніж 10 років тому, але досі існує велика кількість міфів та цікавих історій, пов'язаних з фіналом. Одна з них історія, як Андрій Русол та Руслан Ротань самостійно придбали форму перед фіналом. Ось, як Ротань описував ситуацію у своїй книзі: граючи того сезону в Лізі Європи, ми завжди мінялися футболками. І раптом, у якомусь із матчів, нам заборонили це робити, тому що не було форми на наступну гру. Ситуація з формою і квитками на фінал Ліги Європи – це одні з найбільших неприємних моментів у моїй кар'єрі. Думаю, Ігор Валерійович Коломойський навіть не знав про те, що в Дніпра немає форми. Ми з Андрієм Русолом скинулись і купили її. Мали 3 дні для того, аби розв'язати питання з формою, тому просто взяли і зробили.
Audio Jungle.